Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами спробуємо розібратися, як працювати із спеціальними програмними засобами для роботи з табличними даними. Такі програмні засоби називаються табличні процесори. От. Ми з вами спробуємо в цьому розібратися і познайомимося взагалі із поняттям електронної таблиці і об'єктів у цій електронній таблиці. Отже, для того, щоб працювати з електронними таблицями, ми можемо використовувати спеціальний програмний засіб, хмарний програмний засіб, тобто не встановлений на комп'ютері, який нам надає компанія Google. Зауважу, що можна використовувати також і програмний засіб, який встановлений безпосередньо на комп'ютері. Такі програмні засоби називають десктопними програмними засобами, також вони належать до класу табличних процесорів і входять до офісних пакунків. Ну, наприклад, Microsoft Office, Excel або LibreOffice Calc. Ну, оскільки наше навчання зараз відбувається у дистанційному режимі, то доцільніше буде використовувати саме хмарний табличний процесор. Для того, щоб створити таблицю у хмарному табличному процесорі, ми можемо використати прийом роботи із меню додатків Google. І ми бачимо, що серед цих додатків є додаток таблиці. Ми можемо його вибрати. І за допомогою традиційного різнокольорового плюсика створити нову таблицю. Ну, зрозуміло, що одразу бажано надати назву цій електронній таблиці, і ми це можемо зробити саме от у цьому місці. Да? Відповідно. Там є назва, поле для назви. І сама електронна таблиця — це оця ось частиночка. Разом з оцим ось. Да? А оця ось частиночка, те, що ми бачимо трошечки вище, ох, вибачте, трошечки промазав. Ось оце, що ми бачимо вище, це інтерфейс, власне кажучи, нашого хмарного застосунку. От.
Тобто табличного процесора хмарного. Так? Тобто ця частиночка, яка вгорі, вона незмінна. Ось ця частинка, вона незмінна, вона є частиною табличного процесора, частиною інтерфейсу цього табличного процесора. Отже, це перший спосіб створення електронної таблиці, але ми знаємо, що, працюючи у класі, ми також маємо таку можливість створення. От я відкрию послугу клас, маємо можливість створення ресурсів у них. Ну, наприклад, от відкриємо сьомий клас якийсь. І ми можемо, наприклад, будь-яке завдання відкрити, неважливо сьогодні, яке це завдання. І от в розділі, який називається «Ваша робота», у нас є вказівка «Додати або створити». Використовуючи цю вказівку, ми можемо обрати, що ми будемо створювати таблиці. От. І таблиця буде створена. Безпосередньо ця таблиця буде прикріплена до вашої роботи. І для того, щоб працювати з цією таблицею, якщо вона не відкрилася автоматично, треба просто клацнути по цій таблиці, і вона також буде відкрита. Ну, тут автоматично назва таблиці вже буде створена відповідно до назви завдання. Але ми її також можемо змінити так, як змінювали назву попередньої таблиці. Давайте ми звернемо увагу, що і таблиця у першому випадку порожня, і таблиця у другому випадку порожня. Тобто вони абсолютно ідентичні. Ну, давайте, щоб не псувати звітність, ми таблицю із цієї роботи видалимо. Просто це було, ну, якби один із способів створення електронної таблиці і додавання її до нашої роботи. Як ми можемо електронну таблицю заповнювати? Для того, щоб вводити дані в електронну таблицю, використовується спеціальний вказівник. Ми звикли, що при роботі із текстовими документами цей вказівник виглядає як вертикальна риска. І символи, які ми вводимо з клавіатури, будуть з'являтися після того, як після цієї вертикальної риски. Ну, от ми можемо, зверніть увагу, от я зараз буду отут набирати, ми бачимо, мигає вертикальна риска. Да? І коли я набираю якісь там символи, то ця вертикальна риска зміщується і на її місці з'являється той символ, який я набираю.
Але у табличному процесорі дуже важливо не просто, де набираються символи, а дуже важливо, в якій клітинці, бо ми насправді працюємо з табличними даними. От. І для того, щоб визначити, в якій клітинці буде відбуватися введення даних, використовують інший трошечки засіб, він називається маркер введення. Це отакий синій прямокутничок, в даному випадку синій прямокутничок, який визначає ту клітинку активну, в якій дані будуть вводитися. Ми можемо позиціонувати цей синій прямокутничок у два способи. Або мишею клацнути, і він стане у відповідну клітинку, або за допомогою стрілок на клавіатурі також ми можемо цей маркер введення позиціонувати на ту чи іншу клітинку, таким чином встановлюючи, що саме ця клітинка буде активною. Якщо ми уважно подивимося ще на один елемент інтерфейсу, ось на оцей, то ми побачимо з вами, що переміщуючи маркер введення, ми змінюємо напис в тому елементі. Оцей елемент називається адресний рядок, да? І він визначає адресу клітинки. Як бачите, адреса складається із назви колонки, в даному випадку B, і номера рядка, в даному випадку 2. Саме на перетині цієї колонки і цього рядка встановлено маркер введення, як ви бачите. От в даному випадку ми працюємо з клітинкою F4, тобто колонка F, рядок номер 4. І ось у цьому місці у нас маркер введення. Тобто ми працюємо саме за цим рядочком. Ну і для того, щоб краще зрозуміти прийоми введення даних, давайте ми з вами спробуємо створити табличку за зразком. І цей зразочок у нас от тут. Ось такий зразок. Ось така таблиця. Як бачите, це фрагмент знятку екрану. Також із електронної таблиці бачимо назви колонок A, B, C, D, E, F, G, H. І бачимо номери рядків 1, 2, 3, 4, 5. Отже, давайте спробуємо це зробити. Ну, перш за все, хочу зауважити, що у нас, скажімо так, табличка ця розлінована. І якщо подивимося на зразок, то ми побачимо, що також розлінована, але лінії аж надто тонесенькі. Для того, щоб розлінувати таблицю, тобто встановити межі, нам потрібно виконати виділення декількох клітиночок. От ви бачите, технологію виділення я застосував за допомогою методу перетягування. Тобто натиснув на ліву кнопочку і, не відпускаючи її, потягнув, виділивши 5 рядків до колонки H. І от в цьому випадку виконується розлінування клітинок. Ну, точніше, не розлінування, а виділення. Да? А після того, як ми вказали, з якими клітинками ми будемо працювати, тобто виділили, ми можемо їх розлінувати. І для забезпечення цього використовуємо вказівку межі і покажемо, що нам потрібно саме всі межі розділити. Тобто це виконується не так уже й складно. Знову повернемося до зразка. І побачимо, що в першому рядочку у нас назви колонок. Ну, давайте ми також ці назви колонок введемо. Школа, факультет, девіз, засновник, символ, герб, кольори і герб школи. Зверніть увагу, що для того, щоб ввести дані, я просто класнув мишею на потрібній клітинці і почав набирати. Якщо я хочу перейти до клітинки праворуч, мені достатньо натиснути на клавіатурі на клавішу Tab. Факультет, девіз, засновник, так? Там, здається, далі символ, герб, кольори і герб школи. Ну, звичайно, що можна позиціонувати і за допомогою миші, як я вже показував. Але в цьому випадку, коли ми набираємо текстові дані в клітинки, відволікатися на мишу незручно, тому радше використовуйте клавішу Tab або клавішу Enter. Ну, давайте ми спробуємо зараз декілька рядочків ввести, так? Грінфіндор, ой, господи. <laughs> Так. Грінфіндор. І якщо натисну на Tab, то маркер у мене зміститься праворуч. Тут я наберу для хоробрих і шляхетних. Знову натисну Tab. Зверніть увагу, що текст у мене у клітинку не помістився і якби перенісся на клітинку D. Але я на це не зважаю, я продовжую набирати. Так.
І от те, що не помістилося у клітинку С, воно перекрилося новими даними з клітинки С2 не помістилося, так? Воно перекрилося новими даними із клітинки D2, але насправді не зникло. Якщо ми клацнемо мишею по клітинці С2, то у рядочку формул, це ось називається рядок формул, будуть повні дані, попри те, що їх ну, не зовсім видно на самому аркуші. Так, і символ лев. Що відбудеться, якщо я замість Tab зараз натисну на Enter? А відбудеться дуже проста річ. Маркер введення переміститься під ту клітинку, з якої я починав введення, закінчуючи його клавішею Tab. От в даному випадку у третьому рядку, який відповідає колонці факультет. Тобто можна натискати Enter для підтвердження введення, можна натискати клавішу Tab. При Enter курсор буде зміщатися на рядок нижче, при табові на колонку праворуч. Ну от оці ось дані, які я ввів зараз. Я зараз введу трошечки, зробивши паузу у запису, щоб не витрачати ваш час, а потім ми з вами поговоримо далі. Отже, я ввів дані у табличку. Ну, звичайно, що ввів дані не всі. Ми поговоримо потім, як інші дані вводити, але ми бачимо, що, по-перше, дані у зразковій таблиці, у тій таблиці, яка для зразку використовувалася, вони різнокольорові, у нашій таблиці лише чорні. По-друге, деякі дані, як я вже казав, не відтворюються. Вони є в таблиці, але вони не відтворюються. Нам потрібно зробити так, щоб вони відтворювалися. Давайте ми якраз і зробимо це. Отже, у нас є декілька клітинок, у яких дані просто не відтворюються. Ось ці клітинки. От. І для того, щоб дані в них переносилися на наступний рядочок, нам потрібно виконати певне форматування. А тому використовуємо рядкове меню «Формат». Ось воно.
І там є те, що стосується тексту. А ось трошечки нижче перенесення тексту. Нам треба, щоб текст у клітинках переносився. Тобто, тому ми і обираємо пункт перенесення. Ну, зверніть увагу, тепер текст у мене у два рядочки, і все виглядає красиво. Ну, те ж саме, мабуть, треба зробити і за цим діапазоном клітинок. Формат, перенесення тексту, перенесення. Якщо хтось уважно подивиться на цю табличку, ви можете побачити, що в мене є отут у клітинці Е5 опечатка. Ну, я навмисно так зробив, щоб навчитися виправляти помилки. Зверніть увагу, що коли я поставив маркер введення, то курсор ніде не мигає. Ми з вами звикли у текстовому процесорі, вибачте, при роботі з текстом. Там, де ми клацнемо, там і курсор замигає, і ми можемо текст змінити. У табличному процесорі так не буває. Якщо я спробую щось видалити, то видалиться все значення, а нам цього не потрібно. І тому, знову ж таки, звертаю вашу увагу на оцей ось рядочок, який називається рядок формул. І от саме в цьому рядку ми можемо здійснювати редагування даних. От саме тут ми можемо клацнути, прибрати зайве, написати, наприклад, з великої літери і, натиснувши на Enter, закріпити наші зміни. Так, ну це що стосується редагування. Тепер, що стосується оформлення. Давайте уважно подивимося на табличку, побачимо, що перший рядочок оформлений напівжирними кольорами. Традиційно натиснули, не відпускаючи, провели мишкою. І, знову ж таки, традиційно використовуємо панель інструментів форматування. Ось вони всі жирні. Тепер кольори. У другому рядочку літери, символи мають бути червоного кольору. Оці символи червоного кольору. Для того, щоб встановити колір, використовуємо, знову ж таки, відповідний елемент панелі інструментів. І обираємо червоний колір. Так само третій рядочок фарбуємо символи у синій колір. Четвертий залишається чорним і п'ятий зелений колір.
Сподіваюся, це не було важко. Наступне. Я навмисно залишив оцю ось клітинку Hogwarts, нічого не вводив. Ну, по-перше, хочу звернути увагу, що ця клітинка займає насправді площу аж цілих 5 клітинок. Тобто це об'єднана клітинка. Ми з початкової школи пам'ятаємо, що клітинки можна об'єднувати. І, знову ж таки, для того, щоб їх об'єднати, ми спочатку маємо їх виділити, а потім використати інструмент об'єднання клітинок. Він ось де цей інструмент. Клацаємо, і клітинка перетворюється із п'яти клітинок створюється одна. Якщо ми почнемо набирати тут назву, да, то ми побачимо, що назва, по-перше, буде написана знизу. Ага, я трошечки помилився. Так, отут одразу редагуємо. Да? Назва знизу. І вона у звичайному напрямку, тобто не повернена боком. Давайте ми спробуємо це виправити. І знову нам у цьому допоможе рядкове меню «Формат». І тут у нас є така вказівка обертання тексту. І ми бачимо, що ми можемо не обертати, можемо там нахиляти якимось чином, але нас цікавить обертання тексту на 90 градусів з напрямком угору. І от у нас тепер все це є. Далі спробуємо вирівняти оцей текст, щоб він був посередині. І для цього ми будемо використовувати оцей ось елемент керування. Посередині. Ну і останнє, що ми можемо зробити, це збільшити шрифт. Розмір шрифту, я сподіваюся, ви знаєте, як встановлювати. Якщо уважно подивимося, то ми побачимо, що ця клітинка аж надто широка. І ми можемо ширину клітинки змінити. Для цього ми можемо захопити мишею і потягнути межу між колонками А та Б. Навів, натиснув, потягнув. Чудово. Оце ось також клітинки представляють одну. Ну і, очевидно, широку. Спочатку об'єднаємо клітинки, а потім зробимо клітинку ширшою.
Залишилося навчитися вставляти зображення. Для вас буде відкритий доступ на хмарному ресурсі. Я скористаюся цим доступом. Ось у мене є тека з малюнками. От. Ну, давайте спробуємо спочатку завантажити малюнок під номером 2. От правою кнопкою клацаю, вибираю вказівку «Завантажити». І це зображення буде завантажене мені безпосередньо на комп'ютер, і я його знайду у теці завантаження. Повернуся до моєї таблички. І от в оцю клітинку я буду вставляти зображення. Ну, оскільки вставляти, то мене цікавить рядкове меню «Вставити». Ось оце, воно ліворуч від рядкового меню «Формат». І там є вказівка «Вставити зображення». Ми можемо зображення вставити безпосередньо в клітинку чи вставити зображення поверх клітинок. Очевидно, що нам потрібно в клітинку вставити зображення. І тут ми можемо за допомогою вказівки «Додати» оглянути наш ресурс, наш комп'ютер. Пам'ятаємо, ми у завантаженнях шукаємо. Ось де це зображення. Натискаємо «Відкрити». І зображення буде вставлене. Ну, більше того, ми можемо це зображення вирівняти по центру клітинки. Давайте спробуємо інший спосіб вставки. Це коли зображення я не буду завантажувати, а лише дізнаюся його посилання. Отут, ще раз, як я діяв. Я також клацав правою кнопкою миші, вибирав «Отримати посилання». І внизу є кнопка «Копіювати посилання». Після чого можна, в принципі, це віконечко закрити, повернутися до таблиці і знову використати вказівку «Вставити зображення», вставити зображення в клітинку. І отут є така вкладка, називається «За URL». URL — це якраз і є посилання, точніше, за новим українським правописом покликання. От. Переходимо на цю вкладочку і виконуємо традиційно Ctrl-V. І виявляється, що такі от посилання не підтримуються. Значить, нам потрібно з Google диску. Серед останніх. Ні, нема.
Ну, значить, треба всі файлики скачувати. І вставляти традиційно через вставку, зображення, вставити клітинку і відповідно ці зображення вставляти. Я їх всі завантажу окремо і так само швиденько повставляю. Оці клітинки ми виділимо, вирівняємо дані в них по центру і тепер ставимо зображення в оцю клітинку. Ну, і тепер підгонимо розмір клітинки під зображення. Зверніть увагу, ми абсолютно відтворили той зразок, який нам пропонували. Отже, таким чином ми можемо вводити дані, редагувати дані, причому дані не тільки текстові, але й графічні, у хмарну електронну таблицю, яка керується хмарним застосунком, хмарним табличним процесором Google Таблиці. Дякую за увагу!